Ну, Володька, я вже знаю, що тобі зроблю. Кинути мене дома на 3 дні саму. Я вже навчилася корову доїти, в магазині в ложу записалася, з сусідом посварилася. Боже, я перетворююсь на Володьку. Ну, Володь. О, воскрес, та ще й не сам, а з апостолом.
О, Танька, тільки не починай розмову, як на
Ти що, придурок? Піти до сусіда за солью, пропасти на 3 дні?
Танька, не кипішуй.
Не кипішуй. Я мусила їхати в Тернопіль, об'їхати всі лікарні, морги і СІЗО, бо в тебе телефона немає, щоб їх обдзвонити.
Ну так це, я не думав, що то так довго буде.
О, думав. Ти коли останній раз думав, яке слово сказати? Мама чи якийсь матюк?
Та ми тільки подумали.
О, коли ви разом, я взагалі сумніваюся, що хтось із вас думає. Так що тобі я раджу тікати звідси. До побачення. Так, я не знаю, що сталося, і не хочу знати, але знаю одне, що ти запам'ятаєш цей день на все своє життя.
А я думав, Танька, що ти запам'ятаєш цей день на все своє життя. З 8 березня, Танька.
Ой, дякую. А ти ніколи не дарував мені квітів.
То бо я просто не хотів купувати. Бо, як казав мій дідо, найкращий подарунок то є подарунок, зроблений своїми руками, кров'ю і потом. О.
О, та тепер я розумію, чому ти так гордишся своїми фінгалами після дискотек. Але де ти був 3 дні?
Ну так я пішов у ліс за пролісками та й заблудився.
Заблудився. Коли ти в дитинстві в лісі від тата переховувався, коли спалив його трактор, ти казав, що знаєш ліс як всі слабкі місця Кримінального кодексу України.
Танько, я тебе прошу. І я не той, та й ліс уже не той, та й що й казати, якщо навіть Михалич і той почав у ньому блудити.
Твого Михалича водять то білочки, то його уявні друзі. Йому принаймні там не самотньо.
Ні, я, до речі, цього разу також з ними познайомився. Ну так Михалич з порожніми руками ніколи до лісу не ходить, бо всяке може трапитись, ти ж знаєш.
Так в його є рушниця.
Ну так біленька, то ж надійніше.
То, може, ви не заблудилися? Може, вас не відпускали ваші уявні друзі?
Якби ж то, Танька, то не вони нас не відпускали, то ми їх не відпускали.
За що я тебе тільки люблю?
Ну не знаю, Танько, може, за те, що я у тебе такий романтик. Михалич, заходь. А?